Борис Антоненко-Давидович. Смерть. Розділ сімнадцятий. Ти, Гровенку, почекай хвилину, я зараз. Миша Чернишов одсунув набік свого портфеля стоси діл і поринув у протоколи. Він стиснув на скронях долоні, і від того його біляве волосся наїжачилось угорі, і сам Миша Чернишов скидався на безпорадного бідолаху учня, що не впорається з задачею. Це все трикляті юрвіддільські справи. Вони незримими саботажними руками снують без угаву складне мереживо юридичних дефініцій, із них годі вибитись. Миша Чернишов пробував був їх рвати, але нічого не вийшло. Тут дуже багато плутаного, але його ще більше заплутує адвокат Терлецький. Миша Чернишов іноді думає, чому, не, чому це так, що коло нього конче мусить стирчати адвокат Терлецький і бузить. На чорта Терлецький з його римським правом і старими законами. У Терлецького <clears throat> поросячі губи і біляве безброве лице. Іноді Миша Чернишов гляне на Терлецького, і тоді йому нараз спадає. Ану, коли б взяти як-небудь цю свинячу морду з гладкою шиєю, на якій брижами збігається сало, вставити червону крашанку в рота і під хріном на вітрину в ковбасню. Тоді Миша Чернишов прощає Терлецькому його дрібнобуржуазне походження, нудні цифри артикулів із, безкіне... із безкінечними протоколами і весело дивиться йому в рота. Терлецький оповідає, не моргнувши оком, анекдоти й пригоди з судейської практики, а Миша Чернишов слухає його дотипи й думає: сволоч, конечно, а все-таки чоловік. Проте Чернишов прекрасно розуміє, Терлецький страшенний зух. Він, безперечно, дурить у чомусь невидимому його разом з усім юрвідділом. І, правду кажучи, Терлецького давно б уже слід розміняти. Але в цьому й трагедія. Терлецький, саботажник, контрреволюціонер. Може бути, що він і хабарі від куркулів бере, але без нього не обійтись. І коли Миші Чернишову видається якась справа досить простою, що можна, не задумуючись, супчика за жабри й на вітер, Терлецький спокійно і безапеляційно наводить артикули всяких кодексів, покликається на постанови ВУЦВИКу, розпорядження наркомюсту, і Миша Чернишов кінець кінцем мусить поступатись перед його неосяжним чорнокнижжям.
Через Терлецького хоч не хоч доводиться зайвий раз переглядати кодекси, поринати в інструкції, постанови і, не помічаючись, не помічаючись самому опускатись у канцелярські куширі. Це зовсім не потрібний клопіт, і бере злість, що фактично Терлецький, не диктуючи, диктує і самою тільки своєю присутністю спонукає його, Чернишова, завюрвідділу, до огидної тяганини й паперів. «Я зараз, тут тільки трохи ще», – поспішно сказав знову до Горобенка Чернишов і застукотів нетерпляче коліньми, силкуючись влізти в саму суть протоколу. Рипнули двері. Із-за них до половини висунулась крихкотіла кур'єрова постать, а в коритарному присмеркові далі безброве чоло Терлецького і чиїсь іще запитливі і несміливі очі. Кур'єрів дескант тоненько задріботів у кабінеті. Тут товариш Терлецький проситься увійти. Можна? Потім ще з Купріянівки. Миша Чернишов, не одриваючись від протоколу, на цей раз сердито крикнув. «Гоните їх всіх в шею!» Кур'єр, не поспішаючись, зачинив щільно двері, а Чернишов ображено пробурмотів. Ніколи не дадуть гади прочитати до кінця. Чернишов хотів закінчити протокола, але його перебили, і розірвані думки не збігались уже в одно, плутались на дрібничках. Чернишов откинув протокола і махнув рукою. А, чорт з ними, увечері сяду. Він підвівся з-за столу і підійшов до бюрка. Двічі крутнув ключа коло шухлядки з написом «Секретні справи» і, як дитина до материної груді, прилип до шийки зеленуватої пляшки. Весело забулькотіли спраглі ковтки, і Міша Чернишов задоволено крякнув. «Слухай, Чернишов, навіщо це?» – докірливо і тихо сказав Горобенко. «Не можу, брат, інакше, замотають гади. Ти ж підриваєш свій авторитет. Ну, брось, тоже професор найшовся лекції читати», – окрисився Чернишов, замикаючи бюрко. Вони ж усе одно, Горобенко показав очима на двері, рано чи пізно дізнаються про це. Що? Миша Чернишов різко обернувся до Горобенка. Я їм, гадам, покажу дізнаватися. У мене, положим, того. Чернишов зробив помахи, помахами руки якусь складну петлю і знову опустився в крісло.
Ну їх к чорту. І Чернишов одразу ж забув про них. Тут, Горобенко, от що є. Я чув, ти там художню майстерню організував. Є така. У мене, понімаєш, браток є. Малює сукин син так, що аж аж. Я хотів його до тебе, хай підучиться. Як там твоя майстерня? Це можна. Майстерня? Слабувато ще, коштів бракує. Миша Чернишов серйозно й зацікавлено поспитав. Учитель є? Керівник є. Художник якийсь задріпаний. З натурою тільки кепсько. Нема. Миша Чернишов задумався. Він насупився трохи, прищулив очі і раптом знову пояснів. Знаєш, Горобенко, я придумав. Я тобі допоможу. У мене, брат, в допрі із Ч К на принудительних паряться дві офіцерші. Ні до чого вони не здатні, аристократки. От їх би до тебе за натурниць. Миша Чернишов зайнявся рум'янцем і радів із своєї вигадки. Його очі світились ласкавими наївними вогниками. Але Горобенко насупився. Він, ніби не збагнувши, перепитав: «За натурниць?» Чернишов захоплено подався наперед до Горобенка. «Ну да, це, понімаєш, краса. Одна Шигоріна, жінка ротмістра, а друга... Та куди там? Таких натурниць зроду ще не малювали». Горобенко понуро слухав. Піднесені Мишині слова кажанами кружляли в Горобенковій голові і не могли спинитись. Дві офіцери за натурниць. Шигорина, жінка ротмістра, паряться в допрі, голі жіночі груди, майстерня. Горобенко пересунувся на стільці і, запинаючись, спитав. Але ж, може, їм це того важко буде? Миша Чернишов здивувався, а відтак замахав долонею. Що значить важко? Навпаки. Так, крім того ж, вони за на принудительних, які можуть, які ж можуть бути розмов, розмови. Але знаєш, Шигоріна ще не так, а ось Кононова так прямо. Чернишов зупинився, щоб підшукати порівняння. Ну, чисто тобі з картинки зійшла. Таких брат-баб я сам з роду віку не бачив. Очі Горобенкові сталі, стали великими і перелякано дивились на Чернишова. В голові кублились думки, але оформити їх Горобенко не міг. Взяти двох жінок і, не питаючись їх згоди, тільки через те, що вони полонянки, примусити голими позувати перед його робітничо-червоноармійською аудиторією – це занадто жорстоко. Це просто навіть дико.
Ех ти, Миша Чернишов, наївне, симпатичне хлоп'я, що, бавлячись, ріже хворому котові тупим ножем хвоста. І раптом Костеві подумалось, а що, коли б Надю Чернишов отак, за натурницю? За плечима по спині блискавкою шмигнув холод. Але Горобенко стрепенувся, рвучко встав і твердо промовив. Добре, прийшли цих офіцерш. Вони здадуться. Ну, ходім. Ми, здається, вже спізнились на, бор, на збори. Горобенко круто повернувся до дверей, а Миша Чернишов поспішно набивав паперами свій портфель. Розділ вісімнадцятий. Було накурено й душно. Махорочний дим синім серпанком оповив велику залю, і від цього тоскно болить голова. Щось зіпсувалось у проводах, і електрики нема. Горять свічі. Горять урочисто, таємниче і ніби пересторожливо. Крізь відчинені вікна з правого боку пробивається несміливо місячне проміння і губиться в кімнаті. Свічі освітлюють кілька облич, викарбовують на них глибокі зморшки, утрирують вирази, і тому, наче надолуджуючи це, темними, темнішими обрисовуються потилиці і випливають із темряви волохаті силуети багатьох людей. Свічі тихо михтять, і їхнє михтіння так само тихо позначається на обличчях. І обличчя світлішають і темнішають. Хтось говорить. Так, гово... так говорить голова повітового політбюра. Власне, і так краще, не було плутанини повітової Ч К. Зіверт. Але тиша від свіч така велика, така тріумфальна, що, здається, Зіверт зовсім не говорить. Відбувається якась велика масова пантоміма. І різкі риси освітлених свічками облич сповнені вщерть звуками і відкриті рухливі уста тишею. Через це загальні збори парторганізації видаються змовницькими. І слова Зівертові, що як далекий відгомін, вибухають десь попід стелею, під вікнами, лунають покликом, лунають майже пророче. Будуть жертви, будуть тяжкі втрати. Ми мусимо до цього приготуватись. Банди стали занадто зухвалі. Вони загрожують тепер навіть місту. Не далі, як позавчора, вони розтерзали продробітників, комуніста Кірпічнікова і комсомольця Фейгена.
Ми мусили в Журавному розстріляти половину заручників, але треба буде ще й ще. Міндальничати нема чого, товариші. Розпеченим залізом витравити бандитизм. Худе, з випнутими вилицями і запалими щоками, зівертове лице губилось, зникало під його великими блискучими очима. Очі ковтали лице. Блідість цього лиця була ніби тільки для того, щоб обрамити легкою журою те зречення від усього стороннього і тверду непохитність, що горіли огнями в його очах. Зівертової постаті за чужими потилицями Горобенкові не видно було. Тільки тулуб у френчі і помахи рук злились у нестримний вольовий рух, у якусь справді крицеву динаміку. Збори тривали вже четверту годину, але стоми не, не почувалось. Яка стома? Де вона? Зникли склоки, зникли дріб'язкові рахунки, що шаруділи в буднях організації. Їх наче ніколи й не було. А натомість росло щось одностайне, щось велике і незвичайне. Може, героїчне, може, просто неминуче, залізно неминуче. Це не важно. Головне те, що воно росте. Чути фізично, як воно сповнює тебе всього, наливає мозок, наливає жили, пружинить м'язи. І не відрізнити, де це воно кінчається, в тебе, де в твого сусіда, в Кричеєва, Дружиніна, Попельначенка. Воно спільне, і кожний у ньому мала, але конче потрібна частка. І це зрозуміло, насуваються чорними валами грозові хвар, хмари. Ще тільки чути віддалений гуркіт грому, але тиша довкола густішає, і ось-ось її розітне вогнева стріла. Хто зна, що діється зараз, у цю хвилину там, де серед золотих нив і зелених гаїв згрудились табунцями села. Чи ще живий Герасименко? І ще багато їх наших, розкиданих поза містом, наших, розпорошених у хаосі безладдя, повстання і руїни. Де ви, що з вами, наші далекі сільські товариші? І ставала ще густішою тиша в кімнаті, і таємничіше михтіли свічки. А Зівертів голос не декламаційно і навіть без, без патосу, а діловито, обмірковано й обчислено далі. Але насамперед треба вирвати в бандитизму жало, вирвати йому язика.
Треба помацати добре цих усяких просвітян, цих колишніх членів Українського національного союзу. Треба нарешті витягнути їх на денне світло, цих фабрикантів лісової ідеології. По цих словах знову щось мимоволі тьохнуло Горобенкові і забилось у грудях, але він зараз же розчавив його в собі. Він навіть трохи посунувся наперед і знову пожадливо слухав Зіверта. І гартовані Зівертові слова вабили його, примушували слухати. Він схоплював його слова живими, поки вони ще не встигли закореніти в його пам'яті трафаретом, як усякі слова з безлічі усяких промов, але настирливо хотілося Горобенкові збагнути, хто він. Ні, не те, що він латиш, чи поляк, чи єврей. Це таки справді якась інша раса. Ні, зовсім не те. А ось що. Відкіля це? Відкіля ця динамічна постать, палаючий полумінь очей і гартовані, блискучі, як лезо кинджала, слова? З катакомб? З римської таверни, де сходяться на нараду гладіатори? Чи з трибуналу інквізиції? Чи з огнищ таборитів? Або, може, з підпілля народної волі? І зовсім не те. Які можуть бути порівняння? Реально і просто. Зіверт – це згущене втілення всієї цієї кімнати. Взагалі, тисяч кімнат з електрикою або з свічками, з каганцями, або без них. Тих кімнат, що раптом молодими бруньками взялися на засохлому дереві старого життя. Це той нерв, що найбільше реагує, коли збурено інстинкт партійної самоохорони. Горобенко напружено вдивлявся в рухливі, гострі, великі очі, а думки снували йому далі образ Зіверта. Зіверт з тих небагатьох, що вже цілком перейшли межу вчорашнього. І ти, і Чернишов, і Дробот, всі ви ще тільки чвалаєте своїми стежками, а він уже далеко по той бік. Через те в Зіверта без пози, а цілком натурально, сидить і поет, і рахівник, і ніжна ліра. Так-так, від кого це я чув? Зіверт прекрасно грає на скрипці, він просто віртуоз. І скривавлений меч. І це з кінцем зрозуміло, чому в Зіверта сплелися в одне неподільне темперамент дикуна і вища математика. Це люди, що наперекір усьому дотеперішньому усталили звичку доводити діло до кінця.
Вони мусять довести його або вмерти. Власне, не вмерти. В тому то й річ, що вони ніколи не вмруть. Що б там не сталося, а вони житимуть в людській уяві, в легенді, як сміливі, залізні конквістадори, що насмілились першими ступити на невідомі береги соціальної правди. По їх слідах, облитих своєю і чужою кров'ю, виростуть хризантеми поем, романів, казки. В спогадах, в спогадах дальніх поколінь ці маленькі зіверти встануть в один шерег з Маратами, Робесп'єрами, Домбровськими, Делаклюзами, Гонтою і Залізняком. Ось у чому сила і краса Зіверта, а з ним і всієї цієї колотнечі, всіх цих тривожних, мобілізованих до останньої хвилини сьогоднішніх днів. Зіверт підніс до рота маленькою рукою шклянку води й енергійно ковтнув кілька разів. Потім лице напружилось, усі зморшки потягнулись до очей, наче намірились, і ось зараз рвучко стрибнуть уперед. Треба розчавити бандита, інакше бандит розчавить нас. Мусимо негайно ж послати на села наших найкращих товаришів. Треба напружити весь партійний організм і тримати на суворому обліку кожного його члена. Різкі зівертові жести пахтіли зарядом величезної енергії і настирливої упертості. Було якось чудно дивитись на його маленьку, непоказну фігурку, і ставало просто незрозумілим, як могла вміщатись у ній така міцна кована воля і невичерпна енергія. І здавалось, що ця фігура зовсім тут не вип... зовсім тут випадкова. Вона ніби пришита через якесь непорозуміння до зівертових очей. І було досадно на це миршаве тіло, що не могло увібрати в себе всієї зівертої е, потуги, і на великий непрозріст френч, що теліпався, мов опудало на великому вітрі. Коло столу блиснули е, мініатюрними автоліхтариками шкельця від пенсне, і Кричеєв помалу встав. Отже, дозвольте, товариші, оголосити список мобілізованих на продроботу товаришів. Горобенко зупинив дихання і увесь полинув у слух. Кожне прізвище гулко падало краплею і зникало. Завадський, Хоменко, Чернишов, Кіцис, Дружинін. Чернишов, Дружинін, добре, а де ж я?
Краплі падали далі, розмірено, чітко, лунко. Фролов, Потрясов, Худолій. І знову повторились Горобенкові Зівертові слова: «Мусимо послати наших найкращих товаришів». Горобенко перепитав себе: найкращих? Ну, так, Дружинін, Хоменко, хто ще там? Знову блиснули шкельця Киричеєва. Всі названі товариші мають завтра ж прийти до парткому по мандати і зброю. Збори закінчено. Горобенко все ще не міг збагнути, що і список уже закінчено. Навколо застрибало полум'я свічок. І тільки коли вся кімната до самої стелі, аж через відкриті вікна на вулицю, заповнилась інтернаціоналом, і в цьому співі багатьох людей дихнула на всі груди уперта воля боротись і перемогти, тоді Горобенко зрозумів, що список мобілізованих вичерпано. І в тому списку Костя Горобенка нема. Не хотілося йти додому. Повний, виточений по краях місяць, спокійно котився вгорі над майданом до своєї одвічної безцільної мети. І від цієї безцільності й вічності ставало на душі легше і спокійніше. В сріблясто-зеленому потоці, що мертво, без угаву лився навскіз з гори, потонув майдан, повітові доми, липи, і місто видавалось трошки фантастичним, зажуреним і кращим. Кость проминув гіллясті липи, що оточили соборний цвинтар, і навмання пішов Старокиївською вулицею. Була пізня година. Вулиця розляглась перед очима порожня, мертва, і тільки десь удалині, де місячне проміння сплело з дерев вибагливе феєричне склепіння, гул, глухо й ледаче гавкав чийсь собака. Воєнне становище, і обивателі, хто з острахом, хто безм'ятежно, давно вже сплять. І це дуже добре. Кость не заважатиме їм, і вони не заважатимуть Костеві. Спіть собі мирним солодким сном, обивателі. Вам, певно, і не сниться, яка то, по суті, хороша річ, спокійний, безтурботний сон. Але Кость Горобенко цієї ночі не засне. І не треба спати. Хай куняють доми, і, гай, і гавкає з нудьги собака. Кость хоче спокою.
Місяць ллятиме й далі срібну нечутну зливу, а знайома, мовчазна порожня вулиця розкаже Костеві багато-багато. Кость радо слухатиме її простеньке провінціальне оповідання. Це збоку глянути смішно, мабуть, але кінець кінцем кожній людині вільно на самоті робити собі те, що дає їй втіху і радість. Кость тихо йшов замислений краєм пішоходу, а за ним силкувався вибитись з-за дерев місяць, щоб котитись собі далі, в невідомі небесні вири, без командировки, без клопоту і без думок.